Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Останній наказ ЗАЛУЖНОГО та чергова вдала спецоперація проведена 15 хвилин тому. Соцмережі розповсюджують відео безпілотника, що летів у бік міста Коломна у Московській області. Каже, що вранці там щось бабахкало у районі КБ машинобудування. Для розуміння, КБ машинобудування – один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки. Розробки КБ. Мінометне озброєння понад 80% усіх типів мінометів СРСР, протитанкові безвідкатні знаряддя Б-10 та Б-11, переносні зенітні ракетні комплекси «Голка», «Стріла», «Джигіт», «Стрілець», «Верба», протитанкові ракетні комплекси «Джміля», «Малютка», «Штурм», «Атака», «Хризантема», оперативно-тактичні ракетні комплекси «Ока», «Точка О», «Іскандер», «Іскандер-М», «Іскандер-Е», комплекси активного захисту «Арена», «Арена-М». Телеграм-канали пишуть, що дрони таки попали в один із виробничих цехів, зокрема ракети «Іскандери». Знищено дороговартісне обладнання. Ракети, на жаль, не здетонували, оскільки поміщені в окремий підземний ангар. Втім, важлива не самі ракети, а станки. Також щойно втретє за декілька днів пролунали вибухи на Рубльовці. Понад 89 дронів вразили маєтки головних злочинців, які віддають накази атакувати Україну. На Рубльовці масові пожежі у різних місцях. Лише офіційно саме на Рубльовці мешкає міністр оборони РФ Сергій Шойгу та очільник Росгвардії Віктор Золотов. І це взагалі не згадуючи про державні резиденції ватажків рашистів. Така неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю в районі Рубльово-Успенського шосе викликало цілком закономірне питання щодо доцільності та легкої такої цілі. Нібито мова йде про житлові будинки, а не військові цілі, але є одна важлива мова, чиї саме це житлові будинки. Саме Рубльово-Успенського шосе у самій РФ відомо під назвою Рубльовка і є місцем концентрації кремлівської еліти. І спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента РФ. Паралельно з цим ситуація на фронті дуже непроста. Наші воїни стримують атаки ворога та мужньо тримають оборону на сході і півдні України. І так уже триває багато місяців. На окупованих територіях ворог збудував понад 6 тисяч кілометрів окопів, укріплень і фортифікаційних споруд. За даними Deep State, найзахищенішими від нашого наступу є окуповані території Запорізької 1869 кілометрів, Донецької 1865 кілометрів, Луганської 1140 кілометрів та Херсонської 886 кілометрів областей. Військовий експерт Ігор Романенко зазначає, що роль і значення інженерного обладнання дуже важливі на війні. Я колись запитував у свого дідуся, який пройшов Другу світову війну солдатом-водієм, він служив у зенітно-ракетному дивізіоні, що для нього було найскладнішим на війні. Він сказав, що найважче було рити окопи, а оскільки у нього була машина, це було ще найважче, бо її теж потрібно було маскувати, але він товаришував з Солдатами з піхоти, і вони йому допомагали. Окоп на війні рятує життя, розповідає сайту ТСН Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу 2006-2010 років. За його словами, за 6 місяців у Запорізькій області, а саме на Бердянському та Мелітопольському напрямках, наші війська просувалися вперед, але змогли пройти лише 14-15 кілометрів. Ворог встиг нарити тут кілометри окопів і збудувати інженерні споруди для відбиття атак. Нашим бійцям вдалося пройти першу лінію оборони противника, а от другу і найбільш обладнану лінію Суровікіна не вдалося прорвати. На інших напрямках те ж саме. Все дуже просто. Росіяни оговталися після першого року війни та зробили висновки з власних помилок. Вони виконали домашнє завдання: швидке будівництво оборонних та інженерних споруд, зазначає Ігор Романенко. Генерал-лейтенант у відставці зауважує, причина того, що росіяни змогли нарити таку кількість окопів і набудувати велику кількість захисних інженерних споруд, криється, на його думку, у зволіканні західних партнерів із наданням нам необхідної зброї. У росіян був час на будівництво фортифікаційних споруд. Чим довше ми готувалися до контрнаступу, тим швидше росіяни окопувалися. Наші генерали ще минулої осені просили відповідне озброєння. Союзники і насамперед американці з цим не поспішали. Гадаю, всі пам'ятають історію з танками Абрамс. Їх довго нам везли, наче довезли, бо вже далі було незручно їх лише обіцяти. Але ці танки ніде не запускаються у роботу, бо такої активної ворожої авіації вони просто будуть знищені. А це ганьба. Такі танки можуть ефективно працювати лише у разі прикриття з повітря. А коли воно буде, нам півтора року морочили голову з авіаційною коаліцією, але літаків F-16 не надали. Хоча організаційно і технічно це реально можна було вже зробити. Тож, якщо озброєння постачати чайними ложечками, то й результат маємо відповідний, каже Ігор Романенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.